Яка ж маленька пляшка мені дісталась. А у мене пляшка побільше. А у мене найбільша пляшка. Як же здорово. Ой, Кім, тобі не пощастило. Давай, спробуй. Добре. Відкрию пляшку і спробую. Хоча вона і маленька, але все одно наповнювач дуже смачний. Скітлз та медове желе. Ну яка ж смакота. Там ще на дні залишилось. О, ні, язик застряг. Який жах! Зачекай, є у мене одна ідея. Ні-ні-ні, я сама витягну. Фух, ось так. Чудово. Ну що ж, моя черга. О, неймовірно! У мене медове желе зі Skittles вдесятеро більше, ніж у Кімберлі. Як же солодко! Відмінно! Ой, у мене також на дні залишились цукерки. І як їх дістати? Треба розкрутити пляшку. І от тепер я точно дістану цукерки. О, ні, у мене рука застрягла. Що робити? Тіна, їж своє желе. Ну давай же. О, точняк, спробуємо видавити. А це не так легко, як я думала. Так, мені потрібен план Б. Я знаю. Вдягну на пляшку купу резинок, тоді вони стиснуть пляшку і всі цукерки видавляться прямісінько мені в рот. Отак, вийшло. О, як же класно! Дуже смачно і мені навіть не потрібно докладати сил. Що? Це все? А де ще цукерки? А на дні ще ціла купа. Є ідеї, як дістати. У мене не вийшло. О, знаю. Кія. Ось це так. Тепер з'їсти цукерки не створить жодних складнощів. О, а можеш і мені допомогти? Звісно. Пляшка менша, тому роботи набагато більше. Ага, готово. О, моя рука вільна. Велике дякую, Тіна. Ти мене врятувала. Бажаю тобі смачного. Велике дякую. Смакота. Це точно кращий день в моєму житті. Кайф.
Що? У Кімберлі такий величезний торт, а у мене такий маленький. Який же гарний торт. Обожнюю рожевий колір. Ось це так. Я ніколи ще не їла таких величезних тортиків. Квентін, тобі пощастило найменше, але ти починаєш. Окей. Крем зі смаком полуниці, смакота! Тут навіть свічка є, і я можу загадати бажання, щоб в наступний раз у мене був смаколик. Ей, куди полетів мій торт? Ну ти лузер. Ну що ж, тепер моя черга. Тіно, а можна спробувати? Звісно ж ні. Цей торт лише для мене. Та не заважай, Квентін. І так, я хочу, щоб... Хоча б маленький шматочок. О, до мене прийшла ідея. Для крутого пранка підкладу замість свічки петарду. Подивимось, як вона задує її. Так, а чому не виходить задути? А! О, ні, мій торт. Він вибухнув, і тепер я вся замазана. Тіна, пранк вдався. Не смішно. О, а тортик все одно дуже смачний. Нехай він і розірвався на невеликі шматочки, але мені все одно. Ну що ж, нарешті настала моя черга. Мій торт гарний з усіх боків. Нічого смачнішого я ще не бачила. Бажання загадала? Переходимо до дегустації. Він просто ідеальний. Ням-ням-ням. Зачекайте, а що відбувається? Чому він так швидко зменшується? Ей! Злодюжки! Та як вам не соромно? Пробач, Тіна, от не хочеш? Не потрібні мені залишки. Ну і даремно, до речі, дуже смачно. Прикольно. Збиті вершки та полуниця. Супер поєднання. А в мене дуже дрібні збиті вершки. І крихітна полуниця. А в мене найбільша полуниця і найбільші збиті вершки. Моє бажання виповнилось. Ох, добре, я почну. Видавлю вершки на полуничку. Виглядає дуже мило.
Отак. Я і блимнути не встигла, вже все з'їла. Ну що ж, тепер моя черга. Почнемо з полуниці. Хоча зачекайте. Звичайно ж, краще з'єднати збиті вершки та полуницю. Для початку в миску видавлю вершки. Які ж вони смачні. А потім туди ж видавлю полуницю. Чудово. Все перемішаємо, і у мене вийде справжній полуничний крем. Як же апетитно виглядає. Спробуємо. Отак, це саме те, що я й хотіла. Переходимо до наступного етапу. Зробимо тости в тостері. О, готово. Залишилось зловити. Чудово. Кладемо тости на тарілку і намажемо моїм полуничним кремом. Я хочу зробити супервисокий сендвіч, де буде 100 тостів. Краса! Залишилось прикрасити сендвіч зверху залишками збитих вершків і можна спробувати. Ого, я й не очікувала, що він буде таким важким. А! Який жах! Фух, я пережила це грати з сендвічів. Тепер я вся в полуничному кремі. Фух, ось так набагато краще. Залишився лише один тост з кремом. Але це краще, ніж нічого. Між іншим, дуже смачно. Квентін, тепер ти. Знаєте, до мене щойно прийшла геніальна думка. Беремо вершки, збовтаємо, а тепер ставимо в полуницю і видавлюємо. Полуниця виростає прямо на очах. О, ні. Здається, я переборщив. Тепер ми всі в кремі і, здається, це навіть прикольно. Ей, чому у мене така крихітна баночка нутелли? Для чого вона мені? Просто зуби забруднити. Я навіть не наїмся. Ха, це точно. А в мене середня банка нутелли, мені подобається. А у мене величезна банка, мій розмір. Я вас зрозумів, почнемо з мене. Я маю маленьку ложечку, буду нею їсти. Спробуємо. Смакота. Спробую ще. Ну, смакота. Мені подобається.
Так, в мене є ідея. Зануримо ложку в банку і додаємо трохи спрею заморозки. Ось так. А тепер витягуємо. Так, у мене вийшло шоколадне морозиво. Так смачно. Мені подобається морозиво з нутелли. Клас. Тепер моя черга. Давайте спробуємо. У мене ложка побільше. Ух ти! Як солодко та як смачно! Обожнюю цю шоколадну пасту. Я ніколи так ложками не їв. Це так смачно. Треба вкрасти трохи у Квентіна, доки він не бачить. Спробуємо. Ей! Що це за літаюча ложка? Моя нутелла! Сем, шахрай вкрав мою нутеллу. Я все бачив, так нечесно. Все, я відвернусь від вас і буду їсти один. Ой, воно вже закінчилось, але на стінках залишилось трохи. Заливаємо у банку молоко, побільше, перемішуємо ложкою. Чудово. А тепер переливаємо у келих. Ну от, вийшов шоколадний коктейль. Ха-ха, спробуємо. Смакота! Спробуємо, що там приготував Квентін. Смакота. Ей, що це? Що це таке, Сем? Ти п'єш мій коктейль, поки я не бачу. Досить, це моє. До мене прийшла ідея для пранка. Поміняємо на гострий соус табаско. Як все горить! А, мені погано. Ну вже ні. Сем, я зараз буду зайнята. У мене величезна банка нутелли. Потрібно все випити. О, смакота! Обожнюю шоколадну пасту. Готова нескінченно пити тільки нутеллу. У мене ідея. Давайте зберемо трохи нутелли Брітні. Давай, чудова ідея. У неї все одно тече повз. Ну як смачно? Так. Я все випила. Хлопці краще нічого не їли. Ми впорались. О, яка крихітна упаковка такіс. Але вона дуже гостра, треба бути обережними. А от і Брітні упаковка середнього розміру буде гостріше. Але найбільше не пощастило Квентіну, в нього гігантська упаковка чіпсів. І як він це все з'їсть один? Не уявляю. Квентін, далеко не втечеш. Сем, ти починаєш. Добре, давайте спробуємо. Тут така крихітка. А, раптом це буде зовсім не гостро. О, ні. Це ще як гостро. Не можу стримати вогню. З рота зараз починається виверження. А, я дихаю вогнем, як дракон. Але не в мене. Все в диму. Гаразд, прийшла моя черга. Мені страшно.
О, ні, мої чіпси навіть за розміром більше. Спробуємо. Як страшно. Ні-ні-ні, починається. А, не можу це контролювати. Один вогонь. О, Брітні, ти зараз мене спалиш. Допоможіть. Зараз усе довкола згорить. Брітні, перестань. Я не можу себе контролювати. Закрий рот. М-м-м. До мене прийшла ідея. Зараз загасимо тебе. Заливаємо воду. Ей, ви що тут влаштували? Зупиніть це. Я весь мокрий. Хто з вас це вигадав? Брітні, мовчи. Добре, тепер я. Ох, не хочу. Потрібно зібратися силами. О, ні, які ж величезні чіпси. Сподіваюсь, що я не згорю. Мені дуже страшно, я ненавиджу гостру їжу. Давай, давай, ти зможеш. Їж, їж, їж. Ох, що буде з Квентіном? О, ні, не можу стримати. Краще випущу весь вогонь у упаковку чіпсів. Мені стало краще. О, ні. Побережись. Що? Ви куди? Зараз буде вибух. О, невеликий бум. У мене маленька жуйка хуба-буба. Ох ти, від неї мороз по шкірі. Ох. А у мене жуйка зі смаком брокколі. Бє, яка гидота. Так це ще й середня упаковка. Як я це з'їм? А я маю величезну порцію класичної жуйки. Таке мені подобається, супер. Нарешті успіх усміхнувся мені. Але Квентін буде першим. Гаразд, давайте спробуємо. Тут така довга жуйка. Сподіваюся, що зі мною нічого не станеться. Загалом смачно. Залишилось трохи. Я впораюсь. Якось дуже холодно. Спробуємо надути бульбашку. Стало ще холодніше. О, ні, Квентін замерз. Його потрібно терміново зігріти пальниками. Сем, не хвилюйся за Квентіна, я врятую його. Брітні, може, досить? Досить, зупинись, Квентін уже горить. А, пробач, пробач, зараз я тебе загасю. А, зі мною все добре. Тепер я весь мокрий. Мені більше подобалось бути замерзлим. Добре, добре. Тепер твоя черга, Брітні. Все, все, заспокойся. Добре, добре. Я зараз спробую свою жуйку. Відкриваю. Як вона смердить. Ні, не буду. Тримай, Сем, забери. Ну вже ні. Може, ти допоможеш? Це твоя черга. Ти справляйся. Ну, добре. Як я можу це з'їсти? Я буду їсти швидко, так, щоб ніхто не помітив, навіть я. Просто буду запихати все в рот і навіть не ковтати. Не треба мене цим годувати. А, мені погано. А.
Що це? Не знаю. Добре, Сем, твоя черга. Дочекався. Як же я сумував за цією жуйкою, обожнюю. Смакота! А бульбашки які класні. Добре, спробуємо ще. Смакота! Ох, як мені це цікаво їсти. Ідея, накрутимо швидко на виделку. Використовуємо дриль з виделкою. Вийшло. А тепер спробуємо. Не думав, що поїдання жуйки може виявлятись таким веселим. Смачно. Що тут у вас відбувається? О, смачна жуйка. Сем, поділишся зі мною? Ні. Все зрозуміло. Сем, як завжди. Тоді я влаштую пранк для Сема. Перемикаємо дриль. Нехай крутиться в інший бік. А, що відбувається? Жуйка вся розлетілась. Ух ти, вона прилетіла прямо до нас у руки. Здорово, Брітні, крута ідея, налітай. Як це зупинити? О, ні, нічого не залишилось, все розлетілось, доведеться доїдати.